Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Tycoon. Так, вчора відео не було, на жаль, в мене мікрофон залагав. Да. Дуже шкода. І я надію, що ви вже знаєте, що робити, а точніше підписуватись. І я беру АПЦ. Свою улюблену АПЦ. Я її перефарбував в чорний, тому що мені здається, вона в чорному кольорі більш стильно виглядає. Так. Давайте, от не знаю, подивимось. О, бачу якогось типа. Я планував взагалі отримувати, напевно, Б-29. Мені дуже вона сподобалась. Б-29. Реально офігенна штука. Ого, я там повалився. Ось, треба, напевно, забирати точку і тримати. Хоча я не знаю, я думаю, це після відео буду робити. Зараз я, напевно, буду щось робити інше. Так. Ну, для чого я збив цю пальму? Ця пальма собі жила дружно, вона нікого не турбувала. А тут я на своїй чорній АПЦ, яку ніхто не запрошував, ось тут заходить і влітає в неї. Так, давайте шукати собі пригоди. Ми любимо шукати собі пригоди. Всі знають вже на що. Так. Угу. Ого, у мене є тепер френд. Ну, у мене чомусь не зарахувалось. Давайте ще когось запросимо. Ну, кого тут можна? Ну я, до речі, теж його. Ну, я його. Давайте. Ні, я не знаю. Ну, я думаю, зараз хтось зайде і мені це. І мені вже Я буду більш тактично грати. Я тепер здогадався, чому я це. Треба грати більш тактично. Да, тактично утопитись. Я тактично утопився. Тепер той мем, який про мене склали, тепер він прям ідеально сюди підходить. Напевно, треба перевірити нове АПЦ на... Хоча воно вже не нове. Воно пару місяців вже. Я робив десь на нього огляд, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ось десь день чи два проходило. Це вже не нове АПЦ. Це, на самом деле, це я так вважаю, що воно нове. Але воно не нове. Йому вже пару місяців. Зараз нова, найновіша техніка — це Б-29.
Це прям найновіший, найновіший. Але в мене, як ви розумієте, його немає, тому що в відосах я це не буду робити із-за того, що ви просто заснете, поки я буду вам показувати, як я по пару хвилин стою на цій точці, хоча й можна таке було б зробити. Не знаю, можливо, в кінці цього... О! Альфа. Альфа. О! Тихо. Молодець. Тун-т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 ун. Ах ти! А хто це такий гуд? Це Альфа. А для... А, ну вона китайці в себе. Ну, мені не страшно. Альфа взагалі, я вважаю, зараз буде від мене буде просто тікати. Угу. Так. Ого! Це знущання. Я думаю, що це не знущання. Ні, відлагало. Давайте ось візьмемо цей не дуже гарний танк. Чому я говорю не дуже гарний? Тому що це Т-72. Хоча й він і був зроблений... Ого, ти мене тут крисить будеш, окей. Ти виїжджай. Ох, як я йому гарно. Окей, good, окей, good, окей. Якщо ти good, то я тобі зараз зроблю very good. Ти прям будеш дуже гарно. Хоч у мене три союзника грає. Це ті, хто в клані мається на увазі. Ну, а ні, навіть всі, по-моєму. Ні, тільки Боганік, він в якомусь рад клані. Це не мій клан, а мій клан називається як і канал. Ого, Уф, я навіть не знаю, це він придумав нікнейм чисто, щоб... Ого, ти мене будеш ще крисити? Лови гранату! Нічого, а що це таке? Що це за новий у нього? А, я не поняв.
Тепер Бредлі настільки жорстка, що вона може вбивати Т-72 за пару секунд? Ні, ні, таке не може бути. War Tycoon! Таке не може бути. Я навіть якщо вона дуже гарно і навіть якщо вона гарно розносить і такі ж техніку, то це не значить, що вона так в реальному житті розносить. Так, почекайте, мені треба якось тактикою. Ага, він поїхав на дозаправочку. У мене є ідея. Я можу зараз тихенько Ого. Я їду, якщо що, чому я мовчу, я зараз хочу, чим тихіше у мене буде зараз ця поїздка, тим краще. Якщо я зможу... Ого, ти за мною вирішив поганятись? О, попав. О, рознос прям. Уф! От, мій союзник хай сідає. Так, поїхали далі. Угу. Давайте, підписники, ми берем альфу. Зараз мені дали в корпус, але не від альфи. Ну, я думаю, що це не страшно, тому що на 80% корпус це якби, якщо б... Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це, можна сказати, 20% від танку. Я ось їх зараз швиденько підрихтую, щоб вони були на 100. Та не стріляй, ну боже мій, ну я тут взагалі-то заправка. Я за зеленим чаєм заїжджати не буду. Так, альфа.
Отак. Так. А ось тепер краще стережись. Так, я зроблю невеличку відсилочку на мій відос, який я дуже усердно робив і дуже його складно було зробити. Ну, забери, забери, забери. Це відос, коли я брав на звичайній машинці і їхав, навіть вона без пушок. Я навіть не повний взяв кейс. На, візьми, візьми. Давай, я сідаю за техніку. Зараз їдемо до мене на базу. Він вже сердитий, я думаю, за те, що ми у нього вкрали, те, що йому дозволяло брати дуже багато Бредлі, і він міг. Що ти робиш? Ні, ти так не поїдеш. Тобі або ти на моєму корпусі, або нам прийдеться ящик кинути в воду. А кидати такий корисний ящик, це я себе не поважаю. Тому що він мені цінний. І цьому чуваку, я так думаю, теж, тому що я у нього вкрав, вважайте, всі його танки. І тепер, ну, якщо він не почекає, йому прийдеться дуже багато свого часу. А час — це один із головних факторів. Якщо у нього не буде його, то. Так, Омега has captured two об'єкт. Мені не цікаво. Фу, це моя база була. Скинь. Нормас. Давай я зараз оставлю. Так. Да, Абрамс. І у нас буде 10 із 40. Нормально. Як говорять, ми будемо не тільки. Хоч у мене і 3 з 3 деталів, але я, як говорять, мені все одно. Тепер зато у ворога не буде запчастин, щоб будувати нові і нові танчики. І у нього не буде запчастин, як ви розумієте, щоб мене рейдити.
А рейди мене це основне. Тепер він не буде мене крисить з Бредлі. Ну, якщо я, звісно. Я думаю, що у нього та Бредлі минула точно була знищена, навіть якщо не мною, я думаю, його хтось там підбив. Ну то ж такий вигідний шанс. Я не знаю, такий шанс навіть упускати не можна. Випускати з рук. Це ж просто. Ти можеш вважайте, як на блюдці вам предоставили один Бредлі, у якого там пуля вже торчить. Це я йому десь наніс приблизно, якщо я крит дав, то 70. Якщо звичайно 50. Там буквально пару разів стінгер, і цього танку вже ніяк і не було. І, ну і РПГ можна, РПГ, по-моєму, більше наносить. Але її тяжче навести, тому, можна сказати, і стінгер буде вигідним. Так, давайте поїдемо когось пошукаємо цікавішого, ніж ми тут з Альфою. З Альфою, я думаю, вже їй все по танках. А зараз ми поїдемо до неї, я думаю, і подивимось, що у неї там, як у неї там справи, як вона там живе, як поживає. Та жартую, звісно, ми зараз у неї будемо рейдити. Хоча ми і так вже їй зарядили ящик, але то не рейд. Рейд — це коли багато людей і вони тримають, вважайте, всю базу. Що це? Ну, я десь приблизно вже скоро буду біля своєї, точніше, біля Альфи. Тому, можливо, я подивлюсь зараз і буду закінчувати відео. Угу. Угу. Це у нас не альфа, це у нас коричневий прапор. Так, давайте доїдемо вже до нашої бази. Цулу і далі альфа. Yes. Це альфа, альфа. Добре, давайте бомбити цю Сулу. Чому би ні? Добре, на цьому я наше відео закінчу, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео. І всім пока. Всім пока.